Восени телефони ламаються набагато частіше, ніж влітку. Дощ, холод, перепади температур – усе це справжній удар по вашому телефону. У цьому відео я покажу вам три помилки, які буквально вбивають ваш телефон восени. Помилка номер один – волога і відсутність захисту. Восени дощ і туман стають звичними. Навіть якщо телефон має сертифікат захисту від вологи, він не гарантує, що роз'єми залишаються сухими. Достатньо кількох крапель у динамік чи зарядний порт, і ви отримаєте хриплий звук, проблеми з мікрофоном чи взагалі відмову заряджатися. Правильніше буде мати хоча б простий силіконовий чохол, ідеально герметичний захисний чохол або пакет із застібкою, який реально рятує у зливу. Якщо ваш телефон все ж таки намок, одразу витріть його сухою серветкою і дайте висохнути природним шляхом. Помилка номер два – ігнорування холоду та різких перепадів температур. Акумулятор вашого телефону дуже чутливий до холоду. При температурі плюс п'ять і нижче батарея розряджається майже удвічі швидше. А якщо занести холодний телефон у тепле приміщення, усередині з'являється конденсат, який може замкнути контакти на платі. Для того, щоб цього не відбувалося, потрібно тримати телефон у внутрішній кишені поближче до свого тіла. Помилка номер три – бруд і волога в роз'ємах. Восени на вулиці більше вологи, пилу і навіть дрібних частинок листя. Усе це легко потрапляє в роз'єм зарядки або навушників. І в результаті ваш телефон іноді перестає заряджатися, з'являється відчуття, що нібито кабель хитається в гнізді зарядки, або він починає писати «виявлено вологу». І в таких випадках багато хто намагається чистити голкою або зубочисткою, але цим легко пошкодити контакти. І в результаті ремонт коштує набагато дорожче, ніж сам кабель. Правильніше буде періодично перевіряти роз'єми, особливо після дощу. Якщо потрапила волога, потрібно витерти серветкою і дати висохнути. А якщо є пил, краще використовувати балончик із стисненим повітрям, а не підручні засоби. До речі, в моєму телеграм я виклав ще кілька простих порад, як підготувати телефон до холодів і уникнути дорогого ремонту. Посилання буде в описі під відео.